Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу поговорити на те, що дійсно є важливим у нашому житті, і те, що впливає на те, щоб воно було щасливим, надихаючим, успішним. Це стратегія. Звісно ж, це стратегія. Стратегія, вона взагалі дуже важлива у всіх аспектах, і в житті, і в роботі, і в насолоді, і в плануванні якихось приємних свят. У всьому в нашому, усе в нашому житті дуже важливо, коли у нас все заплановано і все по плану. Чому дійсно важлива стратегія і чому дійсно планувати своє життя це важливо? Уявіть собі, що ви сідаєте у свою автівку і ви не знаєте, куди ви маєте їхати, куди ви маєте рухатися, що ви маєте робити. Коли ви, так відбувається, то часто ви попадаєте в затори, тому що ви не знаєте, куди рухатися, якою дорогою, не можете собі вибирати шлях. Якщо у вас немає цілі, куди їхати, ви просто їдете безцільно, і у вас, перш за все, це витрата палива, по-друге, це витрата часу, а по-третє, це й немає кінцевого результату, тому що не знаєте, куди хочете приїхати, куди прибути, і, відповідно, і не потрапляєте туди, де дійсно хочете і де дійсно вам важливо. Стратегія – це дійсно дуже багато значення має у нашому житті. І щоб не мандрувати життям без чіткої карти, без чіткого джі пі ес, навігатора, тому важливо, важливо розробляти свою стратегію, працювати над нею, продумувати кроки наперед. Адже будь-що, якщо ви хочете щось створити таке, щоб вам сподобалося, вас абсолютно, якщо ви хочете щось дійсно для себе приємне зробити, без стратегії ви просто не справитесь. Навіть просте. Я хочу, наприклад, гарно відсвяткувати день народження. Так? Я зразу собі продумую, де я буду святкувати день народження, хто буде моя компанія, з ким я буду святкувати день народження, що я цій компанії запропоную, чим я їх здивую, що я цим людям дам. Тому стратегія дійсно у нашому житті є дуже важливою. Я вам розкажу історію одного чоловіка, його ім'я Стівен Кінг, і він був працівником, звичайним працівником, він був прибиральником, він мав сім'ю і зовсім не мав ніякого вільного часу. Але він собі придумав таку собі стратегію, такий собі шлях, що він кожного дня буде писати буквально по тридцять хвилин. І через три роки вже його книги стали бестселерами. І тому також дуже важливо мати мету, мати те, що ти хочеш, знати те, що ти хочеш, і мати дії, які тебе можуть привести до того, що ти хочеш. Це дуже важливо. Адже коли ми знаємо, коли ми розмірковуємо над своєю стратегією, по-перше, це дає нам ясність. Ми, коли розмірковуємо над своєю стратегією і над тим, що ми хочемо мати, ми вже маємо два пункти. Перший ми маємо це, що є зараз, що я маю зараз. І наступний пункт, а що я хочу мати в результаті. Так? І коли ми думаємо про те, а що ми хочемо мати в результаті, мріємо про свій результат, малюємо його в найкращих фарбах, так як ми вміємо малювати, до прикладу, якщо створюємо якісь нові стосунки. Ми ж не створюємо їх для того, щоб намалювати собі щось погане. Ми створюємо їх для того, щоб намалювати собі щось хороше. І ми вміємо малювати. Наша уява вміє малювати і домальовувати людям різні чесноти. Так само і тут, коли ми мріємо про свою ціль, про те, що ми хочемо мати, що ми хочемо досягнути, звісно ж, ми думаємо про все приємне. А коли ми думаємо про все приємне і про те, як ми будемо користуватися нашою ціллю, коли ми її досягнемо, і як ми будемо, як наше життя зміниться, нас це мотивує. По-перше, це вже є тоді дві, два значення. Дає нам ясність, дає нам мотивацію, дає нам таку мотивацію і дає нам сенс життя. Дає нам сенс життя, і ми знаємо, куди ми хочемо рухатися і що ми хочемо робити. І коли ми це виконуємо, виконуємо певні дії, і ми маємо гарний результат. Добрий ранок! Так і так, ми маємо собі найкраще. Дійсно, коли ми собі його плануємо, коли ми собі його проробляємо, продумуємо кроки, ми дійсно маємо найкраще. І так само сьогодні ви маєте шанс, маєте шанс уже сьогодні почати витрачати свій такий важливий для життя ресурс, як час, витрачати на щось корисне, на користь, на те, що дійсно принесе вам результат. І ви знаєте, ми в компанії BogushTime слідкуємо за нашими друзями, слідкуємо за нашими студентами і дуже радіємо, коли у них дійсно є результат. І ми ті результати висвітлюємо у нас на сторінці BogushTime. Ви можете прочитати багато натхненних історій про те, як люди дійсно досягають певних результатів і створюють своє найкраще щасливе життя. Тому Такого, таким як стратегія, не можна нехтувати. Обов'язково має бути стратегія, обов'язково має бути чіткий план, куди ви хочете прийти. Без плану ніяк. Адже ми навіть коли вранці сідаємо в автівку, у нас, якщо у нас є чіткий план, куди ми хочемо приїхати, ми обов'язково приїдемо, якщо у нас є чіткий план. А якщо у нас нема чіткого плану, у нас є затори дорогою, тому що ми собі не прорахували кроки, як проїхати так, щоб було без заторів.
Ми не, ну, не, ми не знали, куди нам їхати, до прикладу, і ми не прорахували. А коли у нас є чітка стратегія, і ми знаємо, куди, і ми можемо собі подивитися, наприклад, чи є там, чи будуть затори в цей, в цей час, зараз техніка наша дозволяє це зробити. І тому ми можемо собі спланувати найкращу, найлегшу дорогу в житті і з, з таким, що в нас буде найкращий кінцевий результат. А сьогодні найкраще, що ви можете зробити для себе, для свого життя, для покращення свого життя і для того, щоб у вас не було такого відчуття, що ви проживаєте цей день даремно і витрачаєте на щось час, відкривайте свої планувальники і записуйте обов'язково список завдань на сьогодні. Пишете свої завдання по роботі, пишете завдання по навчанню, особисті завдання, обов'язково ставите до них час. Тому що буквально вчора я ще є куратором студії управління часу і проводжу такий тренінг, реаліті-тренінг, як Тайм-менеджмент Квест. Учасники дуже здивувалися, що у них завдань більше, ніж на двадцять чотири години на добу. А ви обов'язково підрахуйте, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години. І обов'язково залиште собі час на форс-мажори. Ми форс-мажори, ми не можемо їх наперед передбачити, але ми для них залишаємо час, тому що вони інколи до нас можуть прийти. А тут зараз саме основне. Пам'ятаєте, я говорила, що коли ви кудись рухаєтеся, у вас має бути маршрут. І отже, малюйте свій маршрут дня, малюйте його. Малюйте його олівцем, тому що маршрут інколи він може змінюватися. Ми можемо, до прикладу, як в автівці, їхати по дорозі, бачити, що там затор, і об'їхати цей затор. Так само і в житті. Коли ви малюєте маршрут дня олівцем, ви завжди можете його підкоригувати і можете його троши-, трішечки змінити, так, щоб вам було зручніше досягати своїх поставлених цілей на сьогоднішній день. Тому і запишіть собі, запишіть собі всі завдання, які ви будете робити сьогодні в свій маршрут дня. Промалюйте маршрут. Від, від крапки до крапки. Промалюйте так, як ми малюємо маршрут, що ми будемо, куди ми будемо пересуватися, в який, в який момент, куди ми поїдемо, так само і тут. Малюйте свій маршрут. І саме основне, використовуйте свій такий, це золотий, я вважаю, ресурс, як час, використовуйте його з користю і створюйте своє найкраще щасливе життя. І я дуже щиро вам цього бажаю. До нових зустрічей!